Нам було дуже, дуже приємно з вами виступати. Ми дякуємо вам. Вперше. Кому сподобалось, ми маємо з собою диски, вони будуть за сценою.
Хлопці, я до вас не знаю, чи зможу добратися.
Підійди до нас, будь ласка, постав гітару і підійди.
Я не можу, я не можу.
Не може поставити гітару.
Я не можу.
І в перший раз кланяємося вам. І в другий раз дякуємо. І в третій. Слава Україні!
Зараз робимо таку традицію. У нас є в Йорому Клоці така традиція. Ми робимо на кожному концерті таку штуку. Я кажу так: Ува! І всі кажуть У, У, У. Пробуємо, давайте. Ува! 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 А тепер ми то знімаємо і викладаємо на Фейсбук. Всі разом. Такого, щоб всі бачили. Всі бачили, як в Україні тут Львів нас бавиться. Він тільки Львів, бо почекай, бо. Друзі, ну що, пробуємо! Ува! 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 Львів, дякуємо вам! Забава на ярмарках! Дякуємо!